Корупційної змови влади і прокуратури, які вкрали у нас майно на десятки мільйонів доларів. По сьогоднішній день ви не дали нам відповідь. Ми другий раз вам дали.
Я дам відповідь.
Відповіді немає. Я слухаю вас.
Значить, дійсно, ви мені давали таке звернення. Я був скерував до Генерального прокурора України. За підписю заступника Генерального прокурора України мені надійшло відповідь, що складу злочинів вони не бачать і не вбачають, і підстав для порушення кримінальної справи немає. Дайте свою електронну адресу, я вам вишлю.
Одну хвилиночку. Ви як ви дайте.
Так.
То, що ви з прокурором говорили, це одну хвилиночку. Ми до вас звертаємося. Ви заступник.
Я не працівник правоохоронної системи.
Одну хвилиночку. Ви заступник комітету по боротьбі з корупцією там, так? Ми вам дайте відповідь. Сьогодні в державі, ви службі, сьогодні в державі ви написали багато тут є,
Прошу вибачення, прес-конференція закінчена.
Значить, шановний, послухайте сюди.
дуже багато є. Одну хвилиночку, не перебивайте. Не перебивайте, дайте мені сказати. Ми багатьом депутатам написали, всім писали, і Ющенко писали, і писали, Януковичу всім. Схема одна, і ви це чудово знаєте. Всі йдуть, передають, відповіді самі не дають. Прокурор відповісти.
Справа в тому, що є...
І ви кажете, що немає.
Дайте мені сказати два...
Я прошу, одну хвилиночку.
Ну ви мене не перекричите.
Ну я, чекайте, одну хвилиночку.
Ну бо послухайте сюди.
Ви не хочете дати...
Є рішення Конституційного суду, який забороняє депутатам умішуватись у конкретну справу.
Так чекайте, який конфлікт? Я питання не закінчив питання.
Ми тільки можемо передати для провірки. Ми не маємо самі функції оперативно-розшукової або слідчої діяльності. Ми можемо створити тільки слідчу комісію. Но для цього треба вагомі підстави, для цього треба 150 підписів народного депутата. Рішення Конституційного суду, де депутат не має права вмішуватись у кримінальні справи, у справи спори між підприємствами, між тими. Вони можуть скерувати, і комітет може розглянути і скерувати до Генеральної прокуратури. Ми займаємося законотворчою діяльністю, яка направлена на боротьбу з організованою злочинністю і корупцією. Ви неправильно розумієте наші функції. Тому ви не обвиняйте мене в тому, в чому я не виновен. Я ще раз кажу, чітко функції, візьміть закон про комітети Верховної Ради України, там виписані. Ми не можемо перейти функції, присвоїти себе функції генпрокурора, міністра внутрішніх справ, Верховного суда, Вищого господарського суду, президента України, Кабінета міністрів України і тому подібне.
Геннадій Геннадійович, навіщо так багато говорити?
Єдине ми можемо, я можу скерувати сам, можу скерувати через запит, який робиться в кожну п'ятницю голова Верховної Ради, або скерувати від імені комітета, але все одно скерувати компетентним органам. У нас компетенції Конституційний суд категорично заборонив це робити. Ми не можемо проводити власні розслідування, ми можемо зустрічі робити, ми можемо прийти на завод, вислухати людей, описати це все. Но самі вмішуватися ми не маємо права.
Значить, ви на боці корупціонерів. Ви не боретеся з ними, а очолили їх.
Ну що?
А як же не дати за півроку? Жоден не дав, це ви лише одні не дали відповідь акціонерам.
Значить, шановний, шановний, всім, ну,
От вони є. Ви одні, єдині, єдині, пан Геннадій Геннадійович, ви єдина людина, яка не дала відповідь.
ви...
Дайте по цьому, дайте відповідь, напишіть.
Давно справа в тому, що ми дали ви прийшли влаштувати скандал.
Та не який скандал.
Ви його влаштували.
Ну не кричіть, ну що ви?
Ну ви вже влаштували, що ви ще кричите?
А я півроку ходжу за вами, не можу піймати.
Та я постійно тут, постійно на роботі, як ви будете за мною ходити?
Стоп, стоп, стоп. Я приходжу у ваш, до Мельничука приходжу.
Так чому ви не лишили у Мельничука?
От, так от він підписав, що він приймає.
Я ж не буду сидіти у Мельничука Ну, шановний, ну...
Чекайте. Я розумів, ви зібралися для того, щоб він вже підготував документи, які сказати. Все ви знаєте, все. Ви між собою тільки спілкуєтеся, панове. А з народом ви спілкуватися не хочете.
Ну йдемо.
Це ви...
Ми вам задамо питання.
Хто вас післав? Вас хто післав?
А я зараз покажу, от тут є сотня підписів, післали мене. Я ініціативна група, сотні послали людей. А ви з людьми не хочете зустрічатися, пан Москаль, ви не хочете, ви боїтеся людей. А ви от тут влаштували собі, тут поговорили, поговорили. Ці питання, що ви розказуєте, все знають всі. Але ви влаштували от що. Тому, а зо мною ви не хочете з народом. Я приведу вам сотні людей, які ви прикрали.
Регіоналів?
А?
Регіоналів приведе.
Акціонерів.
Це вас регіонали.
Так я на регіоналів, до речі, і пишу там. Я на них і пишу. Я іменно на регіоналів пишу, вони вкрали.
Так ідіть він на вулицю, ідіть поговоріть з ним, ну що ви це?
А це пусте діло з ним говорити. Він втік.
Так як пусте діло? Ну ви ж розумієте, що він якраз вам дав вичерпну відповідь, що депутати Верховної Ради займаються законодавчою.
Він втік. Втік. Яку? Слухайте, не розказуйте мені ці басні. Не розказуйте всі басні. Ви там кричали всі, кричали всі, а конкретно боротьба з корупцією жоден з вас не піднімає.
Що ми можемо повинні? Давайте я зроблю депутатський запит. Зверніться до мене, до депутата обласної ради. Я зроблю депутатський запит в тих інстанціях, які потрібно. Давайте.
Значить так, я Свободі дав, його тут немає, Свободі дав, лічно побалакаю з ним там, так? Кличку туди віддав, я всім віддав, пресі.
Батьківщини дали?
Ну так якщо він очолює батьківщину, він не за то.
Ну він не очолює батьківщину.
Я Каспруку дав. Ну кому? Я ж не можу тут сотні людей у вас там так, я не можу всім віддати. Я всім, пресі всім дав, преса мовчить жодна.
Ну не...
Часу дав, добі дав, що вона публікує, добі дав, цьому свободі слова дав, переслали, Букінфо переслали, всі мовчать. Преса стоїть на боці злодіїв. І не розказуйте мені, ви тут зібралися, тут зібралися. Піддали йому питання, які вже готові, лежать. А моє питання, він втік.
Слухайте. Слухайте, я вам обіцяю особисто.
Він втік. І він пів... Так, одну хвилиночку.
Чуєте?
Що ви мені обіцяєте? Півроку! Вон документи, підпис отримав він. Півроку. Другий дали місяць тому назад. Вон підпис є. Так що ви хочете мені сказати?
Я обіцяю особисто, коли ви будете звертатися до нас, до депутатів обласної ради, давайте, от є, працює громадська приймальня в обласному офісі, звертайтеся, там є юрист, ми опрацюємо ваше звернення, направимо у відповідних інстанцій.
Дамо вам, дамо, нема питань. Нема питань. Так всім я брали завод, це все місто.
Я вам обіцяю це. Ну це знаємо цю проблему, значить ще раз ви, якщо ви...
Ви що не знаєте? Ми у Гасюка скільки були, у вас ми ходили туди, Юлю туди.
Ну Гасюк вже немає, лишіть.
Брехуни! От вона брехала мені. У мене є п'ять цехов, які от Юля от там їде.
Ідемо, бо там...
П'ять підписів їде. Що вона за? Нічого. А людей 12 тисяч акціонерів обікрали. І це весь город знає. Люди, ну що ви прикидуєтеся якимось такими? Весь город це знає. Чий завод? Всі знають. Документи є, ну показують.
За гору, чого ви з ним дружите?
Так я же проти того. От Янукович прийшов і Папієв туди. Я проти них. Бачите, я виступаю проти партії регіонів, а ви всі захищаєте їхній злочин.
Так.
Ви всі захищаєте цього.
Ми лише то й робимо, що захищаємо партію регіонів.
Ну, звичайно, захищаєте. Ну от проти партії регіонів я даю документ.
Ну, смішно.
Я дав Москаля проти партії регіонів. Ну ви захищаєте, я проти Папієва даю. Захищаєте. Я проти Михайлішина даю, ви захищаєте його. Но не ви друкуєте ніхто. Тому що ви боїтеся, тому що ви такі, мабуть, самі, як і вони.
Добре, прес-конференція закінчена.
Це добре.
Дякую. Дякую.